Стан виноградних саджанців на 30 квітня. От як бачите, після зворотніх приморозків, які дві ночі лютували по всій Україні, ось такий вигляд мають молоді насадження столових виноградів. Відкрив я рослинку, подивився, що воно як. В общем, все гаразд. Але завтра на ніч передають знову ж таки нульову температуру вночі, то ось ці всі вкриття є під рукою і нікуди я їх не забираю. От. Тобто, якщо пройшли вже морози там дві ночі, то це ще не означає, що вони ще не повернуться. Отож, як бачите, ніде якби наглядно вимерзань немає. Солома робить своє діло. Те ж саме пластик спасає від цього всього. Але бажано сюди вже поставити трошки більшу ємкість, щоб йому там було якби просторіше. От. От такі вже листочки на них. Тобто такі методи, іменно таке вкриття рятує саджанець від зворотніх морозів. От. Тому надалі все так, як є, так і воно тут і знаходиться. Одне, що я зараз роблю, то соломку розгортаю отак от, щоб більше дивився на сонце. Потрібно потрохи рослини закаляти до сонечка, щоб вони привикали. От. Щоб листя бачило вже їх, так як вони вже тут практично що цілий тиждень знаходяться під вкриттям, так як було ось так все закутане, от, то сонця відносно вони й не бачили. Таким чином я потрохи повідкривав, щоб привикали до сонечка. От. Зараз якби температура така не сильно жарка на дворі, потепління вже таке сильне передають туди вже після 10 травня, але ще приморозки будуть. Тут у нас знаходиться Хелена, от, саджанець. Так що також, як бачите, Під вкриттям усе гаразд. От. І так з усіми. Все так, як є, так і воно хай і буде. Пережду я цю всю негоду, а тоді я це все діло звідси забираю. Ось так от буде все тут гарненько замульчоване. Роблю поливи з антихрущем і хай надалі виноград росте мені на радість і надію, що все з ним буде добре. От, в общем так. Отакі от бірочки я вішав ще осінню, як бачите, зимою витримали, перебули під вкриттям і назву видно. Звичайний скотч малярний і водостійкий маркер. От. Тому так. <clears throat> Дякувати Богу, пережили, але ще не все так просто і потрібно ще трошки переждати. Отож такі стани саджанців. І всім дякую за увагу.